Знаєш, що зазвичай блокує класні можливості, результати і гроші? Сумніви. Сумніви їдять твою енергію, через сумніви ти відкладаєш. І єдиний спосіб вийти з сумнівів — це прийняти рішення, що на найближчі 3 роки ти будеш реалізовувати себе, свої ідеї, свої таланти і працювати в конкретному напрямку. Ти не просто так у цьому світі, в тобі є потенціал. І коли ти в собі сумніваєшся, можливості проходять повз. І ще важливо мати наставника, який допомагає міняти мислення і рости. Без зміни мислення і дій нового рівня ніколи не буде. А коли в тебе є наставник, ти ростеш швидше. Я створила програму «Хто ти, куди йдеш, навіщо?» і допомагаю жінкам розібратись в собі і знайти ясність в цілях, створити стратегію розвитку себе і своєї справи, вийти з хаосу до системних дій і фінансової безпеки. В цій програмі на тебе чекає три індивідуальні зустрічі зі мною, 2 місяці співпраці і група підтримки з іншими учасницями програми. Якщо ти готова вийти на новий рівень, пиши мені прямо зараз.